Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде наш Господь. Знайте ж це, що коли б господар знав, у яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину, якої не знає. Розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. На початку, брати і сестри, хотів би вияснити, про який прихід говорить Господь в сьогоднішньому Євангелії. Чи це є година нашої смерті, або чи це є кінець світу. Напевно, сказано, що прийде Господар, що прийде Господь, але Він не окреслює, коли саме. Для того, щоб ми завжди були пильні, щоб ми ніколи не втрачали пильності. Брати і сестри, наше земне життя є дуже коротким, і як важливо його прожити правильно, гідно і з вірою. Святий Франциск Салезій написав такі слова: «Як швидко біжать роки, місяці стають тижнями, тижні стають днями, дні стають годинами, а години одними миттями». І дійсно наше життя – це одна мить.
Насправді, кожен день ми досвідчуємо, що час дуже швидко біжить. Напевно, хто є старший, то розуміє, часами згадує свої молоді роки і думає, де цей час подівся, що так швидко все біжить, і не можемо встигнути за цим часом. Але наше земне життя – це є лише підготовка, є такий певний етап, який готує нас до кращого життя, до життя вічного. Пильність також означає пробудження зі сну, пробудження від нашого духовного сну. І дуже важливо, брати і сестри, щоб ми дійсно не проспали нашого життя. Зараз спостерігаємо, що багато людей дійсно марнують свій час на різні непотрібні речі і не цінують те життя, яке їм було дароване Творцем. Бо Господь не тільки дає життя, але дає певну місію. Певне, кожному дає своє покликання, і потім в кінці світу ми будемо давати за це відповідь. І кожен має на свій спосіб реалізовувати своє покликання до святості. В першому читанні зустрічаємо цікаві слова, які підтверджують, що дійсно ми мусимо жити за своїм покликанням. Він пише: «Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви в ньому всім збагатилися». І потім додає, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Ще раз повторюю свою думку, що ми повинні завжди бути готовими. Пам'ятаєте, колись в радянські часи, хто жив в ті часи, був, напевно, піонером. Да? Тобто, і там у них таке було кредо «завжди готові, всегда готов». І тоді, напевно, народився цей жарт, що яка різниця між сосискою і піонером, що сосиска вариться 5 хвилин, а піонер завжди готов. І це показує, що ми теж повинні завжди бути готовими. Що ми не знаємо, коли ми попрощаємося з цим життям. І сьогодні Ісус нас заохочує бути пильними, бути завжди очікувати Господа і не боятися. І в часі зустрічі з нашим Господом кожен і кожний, я підкреслюю, не буде винятку, будуть відповідати за ту працю, за те життя, яке ми прожили. Ми є слугами Господа Бога, шановні брати і сестри, і нам було поручено завдання Наше життя було наповнене сенсом. І також це буде наша перепустка до вічного життя. Між народженням і смертю ми маємо щось робити для нашого спасіння. Є люди, на жаль, зустрічаємося з такими людьми, які не знають, навіщо вони живуть, не мають сенсу життя, просто проживають і не знають навіщо. Добре, коли це є тимчасово, коли вони загубилися, є люди, які можуть допомогти вилізти з цієї трагічної ситуації. А є люди, які все життя не знають, що робити, не можуть себе знайти в житті, не шукають ціле життя якусь працю, не можуть влаштувати своє родинне життя. І, на жаль, якщо вони не доцінять цього дару, цього життя, того завдання, яким Бог дав, то, на жаль, кінець не є дуже веселим. Коли б ми знали, брати і сестри, коли ми помремо, і коли вже буде кінець світу, то, напевно, б ніколи б не навчилися любові. Наше відношення було б до інших людей таке, що ми знаємо, що, наприклад, Господь прийде завтра, і ми кажемо, ну добре, завтра прийде, то я мушу бути добрим, мушу любити всіх, і одразу би побігли до храму, молилися, були добрими до всіх. Але Господь спеціально не каже, коли Він прийде, щоб ми були дійсно не знали, щоб ми жили кожен день як останній. Тому завжди є спокуса думати, що Господь запізнюється, і написано, що цей раб злий каже в своєму серці, мій пан запізнюється, і почне бити своїх товаришів, їсти і пити з п'яницями. Іншими словами, можна сказати, що можна прожити своє життя дуже немудро, тобто лише в гулянках, лише в зароблянні грошей, марнуванню часу на непотрібні речі, які лише руйнують людину, затьмарюючи перспективу Божого Царства. І тому зустрічаємося з таким жорстоким вироком. Ісус каже, що прийде Пан в той день, коли цей слуга не сподівається, і в годину якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Але тут вступає в силу слово милосердя. Ми переживаємо рік милосердя, і до якого Господь не один раз повертається в своєму навчанні. Будьте милосердні, як Отець мій милосердний. Ісус ясно говорить нам сьогодні, якщо ми не будемо милосердні, якщо ми будемо несправедливі до наших ближніх, то розраховувати потім, коли ми вже будемо стояти перед Господом на Боже милосердя, буде безпідставно. Але мусимо пам'ятати, брати і сестри, що Бог бореться за кожного з нас до кінця нашого життя, до останнього дня. І обсипає нас своїм милосердям кожен день, обсипає нас різними дарами. Якщо ми не вміємо ними користуватися, то, на жаль, ми марнуємо це, і кінець буде нещасливий.
Брати і сестри, у нас є лише один день – це сьогодні. Немає вчора, бо його вже немає. Немає завтра, бо ніхто не знає, чи воно наступить. І кожен з нас, я сподіваюся, щоб зробив собі таку постанову, що я сьогодні буду ставати кращим, що я сьогодні буду ходити до храму, буду приймати святе таїнство, що я сьогодні буду більше любити своїх ближніх, свою родину, своїх друзів. Сьогодні я зміню себе, щоб завтра вже бути готовим. Від смерті ніхто не сховається, не допоможуть ні стіни, ні якісь ліки, які продовжують життя, ніщо. Рано чи пізно всі ми помремо. Але від смерті не можна втекти, але можна до неї добре приготуватися. І заохочую вас і себе використовувати кожен момент, кожну хвилину нашого життя, щоб вдосконалити в першу чергу свій духовний розвиток, вдосконалити своє інтелектуальне життя, читати книжки, пізнавати, не знаю, фізично також себе загартовувати, щоб ми не змарнували наше життя. Щоб коли будемо вже стояти перед Господом, могли чесно сказати, як апостол Павло: я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Амінь.